Сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми розглянули надзвичайно важливе питання. В першу чергу це затвердили акти по об'єктах нерухомості, по наших славутчанах, які зверталися внаслідок російської агресії. Друге питання, ми внесли трошки розширення і спростили процедуру харчування безкоштовного діток, батьки яких, які перебувають сьогодні в Збройних силах України. Воно було конкретно прописано постановою Кабінету міністрів, тому люди звертались, виникали питання, ми сьогодні це все упростили. І практично один із батьків, хто служить, має можливість подати відповідну довідку з військової частини, і ми будемо діток безкоштовно харчувати. От. І третє питання, це сьогодні ми прийняли рішення, вже передали на пункти евакуації, на зборні пункти калій-йодид, який ми отримували як гуманітарну допомогу на вісімсот дванадцять тисяч гривень. Це економія коштів з міського бюджету пройшла. На превеликий жаль, нам не вдалося вирішити придбання це за рахунок коштів зони спостереження, тому що в дві тисячі двадцять третьому році їх також не було, тому ми вимушені були шукати інші шляхи. Тому засоби захисту – це марлі, марлеві пов'язки, калій-йодид, відповідні протирадіаційні сховища, укриття, вони сьогодні є в нас в наявності. І в разі, не дай Бог, ситуації люди будуть мати можливість засобів захисту використовувати по призначенню. Я на що хочу звернути увагу ще раз, калій-йодид у нас по нуль сто двадцять п'ять грам, це якраз доза на одну людину, приміняється тільки в разі аварії і відповідно розпорядження обласної державної адміністрації, тому його не можна приміняти як профілактику, в будь-який інший спосіб, я на це теж хочу звернути увагу. От. Всім дякую, все буде Україна!